Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Уночі вівторка, сімнадцятого жовтня, російські ЗМІ повідомили про смерть українського телеведучого, колишнього гравця ка ве ка і екс-радника секретаря ер ен бе о Сергія Сивохи. Пропагандисти стверджували, мовляв, його життя зупинилося на п'ятдесят п'ятому році, нібито у тимчасово окупованому Донецьку. Інформацію поширили навіть деякі колеги шоумена в Україні, а згодом першоджерела самі спростували все, заявляючи, Сивохо живий, але перебуває у край тяжкому стані. Обоз ЮА розповідає про те, хто запустив новину про смерть актора і телеведучого, чим він хворів і куди зник. Першою про смерть п'ятдесятичотирьохрічного українського шоумена повідомила його землячка, членкиня Союзу письменників Д Н Р і так званої громадської палати Р Ф Ганна Ревякіна. Це миттю розтиражували Росзмі та пропагандистські пабліки у Telegram, а також висловив співчуття з приводу втрати український колега Сивухи, телеведучий Олексій Суханов Instagram. Щоправда, невдовзі Ревякіна вже заявила, що шоумен живий, але лікарі готові відключити його від системи життєзабезпечення і нібито запропонували рідним попрощатися з Сергієм. За її словами, у Сивоху на тлі сепсису розвинулася поліорганна недостатність. Деякі видання у мережі, посилаючись на його рідних, теж написала, що чоловік живий, хоч і вкрай тяжкому стані. Сергій Анатолійович Сивохо народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Донецьку. Закінчив Донецький політехнічний інститут. За спеціальністю інженер-металург, здобув і другу вищу освіту економіст-юрисконсульт. Також закінчив Донецький інститут підприємства за спеціальністю менеджмент організацій. Став відомим Сивохо завдяки своїй грі за команду Dream Team. Після ка ве ка почав зніматися у кіно. У двохтисячних роках вів розважальну програму «Прихована камера» на один плюс один. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки був креативним продюсером програми «Велика різниця по-українськи». Він програми «Як стати зіркою» і «Моя хата з краю». Пізніше став продюсером студії «Квартал дев'яносто п'ять», а також прийняв пропозицію бути тренером у першому сезоні «Лізі сміху». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сивохо розпочав політичну кар'єру. Він балотувався у народні депутати від партії «Слуга народу» в округу Донецької області, але не пройшов. З двадцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого по березень дві тисячі двадцятого року був позаштатним радником секретаря Ради національної безпеки і оборони з питань реінтеграції і відновлення Донбасу. дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року у Києві пройшла презентація національної платформи примирення та єдності, яка обернулася для Сивохи скандалом і судами, адже він назвав війну на Донбасі внутрішньоукраїнським конфліктом, через що його оточили ветерани АТО. Під час бійки Сивохо впав, одного із ветеранів заарештували. Опісля шоумен подав на ветеранів позов до суду. Також дві тисячі двадцятого Сивохо запустив національну платформу примирення та єдності, яку після початку повномасштабного вторгнення Перейменував на Національну платформу відновлення та єдності. Організація надає гуманітарну допомогу постраждалим у війні з Росією українцям. Ще Сивохо проводив інтерв'ю з відомими українцями для ютуб-каналу «Новий мір», європейський канал «На русском». За останній рік вийшли його розмови із актором Володимиром Горянським, телеведучим Андрієм Бєдняковим, бізнесменом Андрієм Пальчевським, лікарем Євгеном Комаровським. У дві тисячі двадцять першому році у програмі «Зірковий шлях» Сергій Сивохо розповів, що з дитинства хворів на бронхіт із астмічним компонентом, через що мав проблеми із зайвою вагою, постійно задишку та кашель. У мене тато спортсмен, мама також була струнка. Я ніколи не комплексував із цього приводу, і ви знаєте, поки вік був досить таки бадьорий. Тобто до нещодавнього часу я не відчував цих кілограмів, говорив він. У дві тисячі сімнадцятому Сивосі, який мав вагу сто дев'яносто п'ять кілограмів, діагностували виразку шлунку. Шоумен почувався дуже слабким і не розумів, що коїться, а виявилося, що він втрачав кров. За порадою лікарів він почав худнути й у п'ятдесят один рік скинув п'ятдесят кілограмів, але проблеми зі здоров'ям не завершилися. Через малорухливий спосіб життя у легенях зірки накопичилася рідина. Лікарям довелося вводити його в штучну кому. Після повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну Сергій Сивохо зник із медійного простору. Останнє його інтерв'ю з відомими людьми на згаданому вище ютуб-каналі було опубліковано вісім місяців тому. Періодично зірка публікувала у своїх соцмережах старі фото і привітання з релігійними святами, але де перебував, не було відомо. Припускали, що Сивохо зосередився на діяльності Національної платформи відновлення та єдності. Саме зі сторінки цієї організації він регулярно робив репости. Так, останній пост у Фейсбук зробив шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року про те, що платформа відправляє допомогу мешканцям Донбасу та Херсонщини. Судячи з цього, тоді шоумен міг перебувати в Україні. За короткий термін своєї політичної кар'єри Сергій Сивохо скандалився висловлюванням про війну на Сході. В наш ефір пропагандистського телеканалу «Наш», нині закритий шоумен заявив, що в Україні триває внутрішній конфлікт. А у соцмережах він закликав політиків не ділити людей на сепаратистів та українців, а натомість об'єднатися і вміти просити вибачення. Ба більше, Сивохо спровокував хвилю обурення заявою про те, що українська армія мародерить на Донбасі. Більшість військових не сприймали Сивохо та не приймали його навіть в якості волонтера. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.